Українська газета «Капітал» пише про те, що Петро Порошенко, схоже, доможеться підтримки у Верховній Раді своїх пропозицій по зміні до української Конституції. Досі поданий законопроект викликав чимало заперечень, зауважень і дискусій спричинив. І «Свобода», наприклад, обурилася пропозицією запровадити регіональні мови. Свободівці переконані, що має бути єдина державна українська мова і жодних інших варіантів. А пропозиції Петра Порошенка більш ліберальні. Це свободівців не влаштувало, і вони сказали, що підтримувати його законопроект не будуть. «Батьківщина» заявила, що свій законопроект має, підготує і незабаром його представить для того, аби у пропозиції президента був такий конкурентний законопроект у Конституційному суді. А вже Конституційний суд має визначити, яка з пропозицій більше відповідає основному закону країни. І, власне, дискусійним моментом у варіанті Порошенка є роль, сьогодні найбільше про це говорять, роль і повноваження префектів, представників президента на місцях. Є думка, доволі поширена у Верховній Раді, що може виникнути конфлікт між представниками президента і місцевими органами влади, які обиратимуться безпосередньо громадянами в кожному регіоні. І це може спричинити колапс владної системи. Поки що тривають дискусії, депутати подають пропозиції, але які з них будуть враховані, поки що складно сказати. Але от особисто мене, що бентежить в цій ситуації, що Конституція вже давно перестала для більшості українців бути чимось стабільним, чимось непорушним, таким документом, яким Конституція є у країнах так званої розвиненої демократії. Ну, відомо, наприклад, що до американської Конституції за 200 з гаком років лише кілька поправок додали депутати Конгресу.
Ну, для прикладу, Анваре, на твоєму місці вчора сиділа радниця президента України Петра Порошенка Марина Ставнійчук. Ми говорили з нею саме про конституційну реформу, і вона виказала думку про те, що українському політикумі наразі не вистачає політичної культури у конституційному сенсі, зокрема. Як ти до цього ставишся?
Я цілком згодний, і ну, тільки на нашій пам'яті от за останні 10-15 років, власне, від моменту прийняття української Конституції в середині 90-х, скільки змін вона зазнала і скільки маніпуляцій різноманітних, аж до скасування Конституційним судом 2010 року Конституції 2004 року, а потім в підсумку Революції Гідності теж дуже швидке повернення до попереднього варіанту Конституції. Тобто такі метання, вони підривають довіру громадян і переконання в тому, що це справді основний закон країни. І таким чином девальвується саме поняття Конституції. І це прикро, звісно. Це не сприяє довірі держав до законодавства і до держави, на жаль.
Ну, там взагалі у нас дуже була цікава розмова. Глядачі, якщо воліють, можуть знайти її на YouTube, офіційному YouTube-каналі Espreso.TV. Там дуже переконливо Марина Ставнійчук і дуже детально розтлумачила взагалі от процес цієї конституційної реформи, котра на часі у нас в Україні.
Я дуже шаную пані Марину і знаю її з часів її роботи у Центрвиборчкомі, але от те, що вона справді надзвичайно добре розуміється на цих процесах.
Саме у цих питаннях, да.
Так, але от чомусь її позиція інколи, тоді, коли вона мала б різко, чітко прозвучати і зупинити деяких політиків, які хочуть маніпулювати з законами, то інколи от її бракувало, як на мене.